Прийшли з Янчиком в магазин виконувати його забаганку. Бо ми коли ходили з ним до стоматолога, то він собі придумав, що ми йому маємо такий тип десертик зробити. Він собі сам придумав. Який має бути десертик? Розкажи нам, що там має бути?
Хлібчик. Ем, і цукерочку, мед і все.
Ну, казав нам е, хлібчик, ще один хлібчик, зробити дирочку в хлібчику, поставити туди цукерочку, залити то все медом. Отакий якийсь собі придумав. Купляємо те, що він хотів, і зробимо такий десертик, так?
Mm.
Не знаю, що то вийде, звісно, не знаю, чи він буде їсти, але ну, мусимо зробити. Чик є, йдемо далі шукати. Мед теж знайшли. Отакий.
Ведмедик.
Ведмедик. Ідемо далі шукати. І цукерочки знайшли. Що, все на... весь набір знайшли, Янчик? Все знайшли? Все, що треба?
Да.
Добре. Ми вже все купили. Зараз е, в Янчика вийде такий десерт, що мені аж самому цікаво буде подивитися, як він його буде їсти. <laughs> Да? Кажу, йдемо на ліфт, бо в нас два кулька, і нам буде важко. Він каже, ні, я хочу на сходи, я буду сам нести ті кульки. Але йдемо на сходи, каже. Може, все-таки на ліфт, Янчик?
Ні, не.
<laughs> Нормально, думаєш, донесеш?
Угу.
<laughs>
Ай!
Може, помогти тобі?
Так.
Помогти?
Один такий легкіший, отой такий легкий.
Хочеш такий легкіший нести?
Да.
Добре, давай татко два понесе, ладно. Давай.
І йдемо на сходи.
Добре.
Так, все.
Так. В нас має бути.
Розказуй, Янчик, як все треба робити.
Так, треба два хлібчика
Угу.
Да.
відкрити. Мед.
Над тарілочкою все роби, добре?
Угу.
Зараз тут тако треба тако закрити тепер. І отаку кришечку відкриваємо. Дальше. Давай на тарілочку. Що далі має бути?
Мед.
Мед, добре.
Повсюди так.
Допомогти тобі?
Ні.
Так сильніше, чи ти хочеш сам?
Сам.
Добре.
І так мед.
Добре. Що далі? А цукерочка?
Та дай мені, хай він робить, як він хоче.
А, ну добре. Отак, далі.
Цукерочка. Можна мені одну брошечку?
На.
О! О!
Отак дирочку робити, да, треба було? Ручкою.
Так іменно пальчиками, да?
Угу. Поняв. І що, медом зверху?
Йо-моє.
Нічого собі, який десерт смачний виходить.
Ну.
Тринадцять смачні.
Вау. Ну, смачного тобі, Янчик.
Оце таке ти хотів весь цей час?
Давай я поможу зняти.
Ну як?
Дуже тяжеленько.
Він ще до, до, до желейки не дійшов. Їж далі. Ми приїхали погуляти трошки в наш, наше любиме місто Едмонс.
Окей, так.
Тут дуже все зараз до Різдва готується.
Для дітей.
І ми зайшли в такий магазин, спеціально для Різдва підготовлений. Тут все різдвяне продається.
Тут дивись, такі прикольні іграшки, такі, знаєш, як е, в ретро стилі такому. І це типу скляні, вони, певно, дуже дорогі.
Ага. Вау.
Для дітей ходіть сюди.
Що за огірки?
<laughs> Прикольно.
Запах тут такий, ти чуєш цей запах?
Угу.
Різдвяний такий запах.
Хот-дожики.
Попробуй це той. Мам! Мам!
От такого типу. Всякі прикраси.
Але все на
Ема, не чіпай нічого ручками, нічого ручками не трогати.
Мама! Йдемо тут на другий поверх.
Там якась кав'ярня, і вон люди стоять собі просто. У нас, до речі, сьогодні досить тепла погода, десь градусів п'ятнадцять тепла. І сонечко вийшло. І це за останніх пару місяців прям рідкість. Так все гарно прикрашено. Ялиночками такими всякими. І там люди сидять, вон собі кавусю якусь попивають. А ми йдемо тим часом в Starbucks, бо ми маємо сертифікат і хочемо використати його. Арка з фонтанчиком, і вона от зараз так гарно прикрашена, теж вечором, певно, гарно світиться.
Камерка, поняв?
Тут ще, виявляється, ярмарка є сьогодні. Тут часто в Едмонсі ярмарки роблять, перекривають повністю вулицю, одну з центральних, і, і люди продають свої всякі там фермерські сири, мед.
Фактично, що кожних вихідних.
Це ма.
Тут і їжа продається, і всякі такі вироби з дерева, хто що робить, всякі он з металу. Така типічна ярмарка, як в нас в Україні теж такі ярмарки бувають, але тут, типу, в Америці вона така. Ось такі всякі прикольні столешні для різання.
Фонтанчики! Ідемо на фонтанчика!
Mm.
Повертай сюди.
Ну, тут з металу і дерева. Всякі такі вироби. Оце з міді. А, це типу фонтанчики, бачите, такі зробили? Прикольно. І у нас таке сонечко світить, що прямо аж не- незвично. Не привикли ми до такого сонця. <laughs> Ніби літом. Подушечки якісь різдвяні вон. В нього тут музика грає. Даня дуже любить щелкунчиків.
Лускунь.
Лоскунчиків. <laughs> А ми тим часом проголодалися.
Тему.
Бо ходимо, тут так все пахне гарно.
Цю картину.
І ми зараз теж собі
Гарно тобі подобається?
Ага.
купимо піцу
І теж ця.
і підемо з дітками трошки на майданчик погуляємо, бо вони просять нас.
І ця, і ця.
Янчик чупа-чуп сів, в нього всі губи сині. Діткам принесли розмальовку. Емочка сидить, п'є водичку і засинає.
Засинає?
Ти що скажеш? Що ми замовили, розкажи.
Піцу.
Яку?
Пепероні.
У Насті теж губи сині, бо вона теж чупа-чуп сіла. Янчик хоче показати, що він розмалював. Дуже гарно, молодець. Ми вже поїли піци і йдемо з дітками на площадку. Але ще вернемося за машиною, бо потім нам треба буде в два рази більше йти, тому ми зараз йдемо до машини, сідаємо в машину і їдемо до площадки. З Данічкою йдемо, покидаємо м'ячика на поле, поки малюки з Настею там на качельках катаються. Дивіться, яка краса.
Тато, кидай!
Лови!
Так, ми, як і минулого року, виїхали подивитися по райончику, що тут американці як поприкрашали свої доми. Цікаво. І от поки що, в принципі, нічого такого вражаючого не бачили. Але надіємося, що щось побачимо.
Зараз проїдемося по нашому районі, да, бо ми тут живемо недалеко.
Так, це наш.
Даня казав, що десь бачив тут якісь домики гарні.
Це як по дорозі до школи хлопців. То Даня їздить на автобусі кожен день, то казав, що щось там бачив.
То на чої дороги не їде.
А, не той.
Не той.
Ну, все одно, тут по дорозі до вашої школи гарні доми, гарний район, і я
О, дивись, прикольно.
О, різні кольори.
думаю, що тут можуть гарно прикрашати.
А во, дивися, там гарно.
М-м, зараз подивимося.
Якраз е, напроти школи. Ого, прикольно.
Це ми вже до школи доїхали так
О, наша школа!
Ага, да, це ж школа.
швидко?
Дивись, як гарно.
Ого, дивись, Дань, прямо біля вашої школи.
І е, два напротив, бачиш?
Дай.
Е,
Ти за це і говорив, Дань?
Ні.
сперечаються вони якраз, бачиш?
Наша школа.
А, вони, певно, як конкуренти, як в фільмах.
Ага. Як в фільмах оцих е, прикольних таких.
Да, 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 да.
Дивись, як класно.
Так. Ну давай е, будемо їхніми суддями.
А!
А ну, дітки, я, яке краще?
О! Мені більше цей.
Дивіться, тут в них Грінч є зверху.
Мені більше цей. Ем,
А, і він, типу, бач, він, типу, знімає гірлянди, цей Грінч. Бо Грінч ж крадає Різдво.
мені,
А, да, точно.
мені цей більше справа подобається.
Так, і лівий варіант. А, ну да.
Ой-ой, Аліна!
<laughs> Вони...
А що, в лівому теж прикольно так?
В них просто щось впало, і воно якось так виглядає унилі.
Мам, мам, мам!
Що?
Ой-ой, Аліна!
Ой-ой, Аніна?
Ялинка впала.
Ой, лузі червона калина.
А, прапор.
А, червона калина. А, бо прапор. Воно тут щось впало, а це міньйончик якийсь, і воно так трошки дуже гарно, але порівняно з тим,
<laughs>
Ні.
то трошки тіряється.
Ну, коротше, їдемо далі дивитися.
Але це все одно не то інше. Воно ближче.
Да. О, в них там ще й видно, що вони там всередині роблять.
Це вам. То, що я, то, що я бачив, це цей. Там, де поворот, там, де автобус.
А вот там ще є.
Де поворот, там, де автобус.
Ну, добре, Данечка, подивимося обов'язково.
І там ще є, треба буде вже поїхати.
Поворот, типу, оцей, що вже ближче до нас?
Да.
Поняла, то по дорозі назад заїдемо на той поворот.
Там, там, де цей ем, автобус.
Поняла.
А вот тут ще якісь є.
Не дуже класно.
Ну то що, постаралися, дивись, як багато гірлянд. Дивись, там ще є сніговичок, там є Candy Canes.
А ну зараз за- заїдемо туди. Гарно?
Чого, гарно постаралися?
Гарно, гарно.
Дивись.
Гарно, мені подобається.
Угу.
Тут теж дивися. Бачиш, типа, я поняв, в них така фішка, типа, що якщо хоча б один хтось з сусідів е, почне прикрашати,
О, дивись, який великий там сніговик.
то типа, інші сусіди захочуть, типа, знаєш, конкурувати, хто краще.
Ну да, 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 да. Це ж їхня фішка така американська.
Бо якщо, типа, ціла вулиця не прикрашає, то вже ніхто не прикрашає.
Дивись, як воно прикольно від вітру хитається і типу він махає.
Ага. О, прикольно.
Оце класно. Ну.
Прикольно.
Тут в них пальми ростуть, дивися.
Ага.
<laughs> Це ми в Вашингтоні, якщо що.
<laughs> Прикольно.
Не впливай. Канікай.
Candy Кей. <laughs> Що тут?
І вона ж. Але як вона ж так дерева?
Тут.
А як вона так дерева?
Отак обмотують кожну гілочку.
О, чи
Ну так ми ж бачили це.
А, да, ми це бачили?
Ми вже ж це проїжджали. <laughs> Огокає. Це ж якраз оці, що біля школи, да?
Ага, точно. Да, да.
Щоб вікна були чисті.
Я це теж бачу.
От таке, хтось, хтось як собі міг, так і поприкрашав. <laughs>
Вон тут бачу гарно.
Ага, так.
Такий теж віночок великий, типу.
Ага, прикольно, мені ці віночки подобаються, до речі.
Угу.
Ми вже на другому будиночку бачили таке.
Якийсь хлопчик там з карате вернувся.
Так, тут поки що.
Город.
О, тут теж прикольно так. Дивись, сніговичок так зробили тут.
Угу.
А ми десь це припаркуємося.
О, там йода є.
Йода?
Угу.
Ага, точно. <laughs>
А ми це а ми це десь припаркуємося.
А дивись, як. Дивися, як
Ні, Янчик, ми просто їздимо на машині і дивимося.
домик зробили. Ой, не домик, а ці дверки.
Мам, це не цікаво.
Угу, гарно.
Це не цікаво.
Ну, нам цікаво все.
О, подивіться на ту ялинку, які гірлянди.
О, тут якийсь Дід Мороз відлетів, валяється на цьому.
Подивіться, які гірлянди на ялинку.
Бачим, бачим, Янчик, Янчик.
Classic Christmas. Блимаючи.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Отам справа вже, бачите?
Угу.
Угу.
О, зліва теж дивись, як гарно.
Я ж так... Я це не сказала. От подивіться, що справа.
Давай це, оце знімай. Зніми це, ми ж тут проїжджаємо.
Ну от подивіться, вже все тут прекрасно.
Ух ти.
Вау!
Навіть батут прекрасно.
Ну, ти правий, Даня, тут дуже гарно, навіть горку прикрасили.
І оце
Для чого?
Да, місце навіть цим гуляти тепер.
Нема місця, де гуляти.
Ой.
Ух ти, теж гарно так.
Бо кольора гарно підібрали.
Ага, такі, типу, приємні.
Що це так?
О, там далі теж прикольно так прикрасили.
Цих сніговичків.
Сніговичків.
Ха-ха-ха.
<laughs> Це Емочка?
Зараз. О, це вже зупинка.
Тут ви зупиняєте.
А що ми нам тоді цікаво за?
Ми приїхали е, до супермаркета, вже надивилися на гірляндочки. І зараз розділимося з Настею. Настя з Данією і, і Емочкою піде за, за сочком.
Данчик, тобі не холодно?
А ми з Янчиком йдемо за вуличною їжею мексиканською. І зараз я покажу, як воно все виглядає. І, типу, е- роблять дуже смачну мексиканську їжу. Є тут всякі такі, типу, традиційні їхні торта, касаділя. От таке от м'яско. Buenos noches. Eh, ¿Qué carne hizo?
Suadero, brisket.
Posso provar un poco?
Ya tú vas mucho con Gary.
Gracias. Ujú. Eh, u- eh, una torta con esa carne aquí y una torta con esa carne aquí.
Ok. ¿Dos tortas?
Dos tortas.
¿Qué extraña? Dos tortas, uno de suadero y uno de pastor.
Так от виглядає. Це типу таке от м'ясо. Типу як щось шаурма похоже, але інше. Це типу свинина там. Тут така от поверхня в них. Вони тут смажать. Канапочка така. От зараз якраз, до речі, наше буде робитися. Менюшка в них. От оце дуже прикольне м'ясо, так я тільки що пробував. Смачне таке. А, і це ще теж можна брати. Їжу тут собі і соуси всякі є.
Таке от. До речі, дуже смачно. Скільки разів ми брали, то завжди дуже смачно.